Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати сорт груші під назвою Білий дім. Сьогодні 28 вересня. Ось такі чудові груші. Вони вже осипаються. Гарні грушки, такі по, ну, тут майже пів кіла, наверное, не знаю. Гарні груші. Сорт називається Білий дім. На каналі є відео, як я обрізав це дерево, формував в формі веретено. Дало такі ось прирости. Ми навіть два рази робили літню операцію. Ось видно, весною зріз пішов, потім ми ще раз укоротили, він ще пішов. Грушу потрібно бажано, можна й на одну бруньку обрізати. Вона дає чудові гарні прирости. Сорт Білий дім. Такі груші. Їй потрібно десь недільку другу, щоб достигнути. Вона тоді буде смачна. Дуже чудові, здорові, гарні груші. Майже як і ноябрьська. Є ще й ноябрьська. Трошки пізніше дійдемо. Ось такі грушки. Чистенькі. Але на дереві є трішки де-не-де і ржа. Чому ржа? Тому що у мене росте вище ялівець, чи як правильно сказати, і за якого розповсюджується ржа. Кому потрібні черенки груші Білий дім, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Сорт дуже гарний. Груші ви бачите, які вони здорові, гарні.
Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Це безкоштовно, бо дехто зі старших глядачів думає, що це щось у них там. Все буде добре, ставте лайк, це безкоштовно. Це ось такі грушки. Сорт Білий дім. Ще раз нагадаю, бо цього сорту не так багато я бачу. Які груші, йо-моє. Чудові гарні грушки. З чотирьохрічного деревця сформоване на веретено. Скільки груш. Я і нормував її, вона була обліплена. І в результаті отримав трохи менше, але гарні, здорові. Де-не-де трішки потерлися об гілочку, то нічого страшного. Чистенькі, гарні грушки. Друзі, хочете, щоб були гарні груші, чистенькі, гарно сформоване дерево, підписуйтесь на канал. Я вам покажу обрізку груш, яблук, персиків. В основному канал направлення йде на обрізку молодих саджанців персика, яблуні, плодових культур. Ставте лайки, підписуйтесь. Такі гарні чудові грушки. Всім мирного неба та гарних врожаїв.